Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. Сьогодні у нас на фотосесії ось така красота. Це у нас Skoda Octavia дві тисячі вісімнадцятого модельного року, дві тисячі сімнадцятий календарний рік вона має. Е, на облік стане сімнадцятим роком. Вона була виграна нами на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнена та пройшла мінімальний детейлінг. Ну і в очікуванні свого першого власника в Україні. Даний автомобіль, е, без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Має дуже класний збережений стан з мінімальними слідами експлуатації. Двигун у нас стоїть один і шість дизель на автоматичній коробці передач з пробігом сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там буде посилання на наші соцмережі TikTok, Telegram, Instagram. Підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Також за допомогою Телеграму є змога придбати найвигідніші автівки, які у нас в дорозі або щойно виграні на аукціонах. Ну а зараз пройдемося більш детальніше по автомобілю. Розкажу трішки по комплектації. По стану, повторюсь, тут в принципі нема що показувати. Дефектів я не знаходжу. Коло обійшов. Машинка вся гарненька. По капоту сколів немає, по бамперу теж. Нічого такого, що без мікроскопа можна побачити, тут не видно. Фари гарненькі, скло чистеньке. По комплектації у нас маємо передні, задні парктроніки. Датчики світла та дощу у нас видно на склі. Ось такі титанові диски, збережені в гарному стані. Гума у нас Goodyear з дуже гарним протектором. Авто в заводському тонуванні, в хромпакеті з релінгами хромованими. Також присутній форкоп. Ну, йдемо до салону. Що ми бачимо в салоні? Маємо тканевий салон. Стан збережений, жоден елемент не шився, все є в оригіналі.
Кермо теж в гарному стані. Кожна кнопочка усе гарненьке. Важіль К П П без зауважень. Точний пробіг у нас сто сімдесят вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять кілометрів. Присутня сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь, кліматична установка двохзонна. Ну, все класно, гарно. По потолочку зауважень ніяких. Пройоми рівненькі, без пошкоджень. Дверна карта теж без зауважень. Задній ряд сидінь. Все гарне та збережене. Дверна карта задня ліва. Йдемо до багажного відсіку. Шторочка на місці. Маємо великий об'ємний багажничок. Всередині у нас запаска з домкратом, крюком та ключиками, які там потрібні. Аварійний знак присутній. Стан з внутрішньої сторони у нас кришки багажника. Мінімальні царапинки є. Напевно, від того, що перевозили щось незакріпленим. Але то мінімальне. І по правій стороні йду. Стан дверної карти. Є дрібна царапинка ззаді. Тут все у нас гарно по сидінню. По пройомах теж все чистенько. Ну і переднє пасажирське місце. Дверна карта. Відразу усім бажаючим він-код для будь-яких вам відомих перевірок. По пройому все файненько. Присутній ще у нас вогнегасник. Сидіння пасажирське, сидіння водія ще раз. По панельці без зауважень, все гарно та чистенько. У авто два ключика. Зараз дістану, бо вони в кишені у мене. Ключики теж один практично новий, інший видно, що ним користувалися. Дане авто у нас вже в продажі. Кого зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну інформацію. Також нагадаю, що наші авто ми доставляємо на будь-які вам відомі перевірки. Ну і також можлива доставка після огляду, після перевірок по Західній та Центральній Україні. Деталі обговорюйте вже після огляду. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!